Шановні підписники, завітали до таку гарну компанію I C L. Це наші друзі, і вони займаються добривами. Мене звати Олександр.
Приємно, Володимир.
Володимир, Володимир, розкажіть, будь ласка, таке мене питання, які ви добрива порекомендуєте під овочеві культури?
Насправді у нас під овочеві культури досить широкий сегмент добрив. Вони умовно їх можна поділити. Це добрива для краплі, для фертигації виключно. Це добрива для позакореневого підживлення і такі, скажімо, умовно добрива дворучки, які можна використовувати і по листу, і в краплю, тобто вони в своєму складі не будуть мати прилипачі, але їм будуть мати підрівнений P H, щоб можна було і по листу в тому числі працювати. На сьогоднішній день у нас досить багато лінійок. Це лінійка солінурів, це лінійка Agrolife Power, лінійка Терафлексів, <clears throat> лінійка Азуру, лінійка Нутрівантів, яка вже, мабуть, більше п'ятнадцяти років в Україні представлена сто відсотків так.
Зарекомендувала вже себе, так? Да?
Тобто ми можемо підібрати повний сегмент. Вони в нас є, є лінійка Agrolution, до речі, вона дуже цікава тим, і, і так само, як в лінійки нутрівантів, є нутріванти, крапля забиватися не буде, превентивно вона буде прочищатися, краще буде працювати. Так само агро...
Так, вибачаємося за технічні незручності, але продовжуємо далі про добрива.
Да, продовжуємо про лінійку Agrolutionів. Чим особлива ця лінійка? Вона так само, я повторюсь, як лінійка нутрівантів Дріпи, вони в складі своєму мають пікасід. За рахунок цього ми можемо говорити, що капля працює правильно, вона превентивно чиститься, все в баковій суміші гарно розчиняється, тому що понижається P H, розкарбоначується вода. Чому це так відбувається? Пікасід у нас представлений як окремим продуктом. Що в цьому цікаво? Я думаю, що говорити, наприклад, особливо про південні регіони, але, а можливо про ті регіони господарства, які мають певні проблеми з водою, які мають лужну воду, які мають високий вміст карбонатів, кальцій, магній. Це, я думаю, це must have і майже панацея. Тобто ми говоримо не тільки про те, що можемо регулювати P H бакового розчину, почистити каплю, а можемо говорити про те, що вміст кальцію, магнію, він буде, тобто автоматично ми воду, воду зробимо жорсткою, більше до нейтральної, до м'якої в ту сторону, щоб там можна було з нею гарно працювати. Я думаю, що для південних регіонів це взагалі супер, що можна використовувати.
Супер.
Плюс до всього, вже з досвіду того по минулому році, коли пікасід в нормі п'ять кілограмів на гектар проливається по краплі, перед тим, як збирати овочі, наприклад, там цибулю, морковку, такі культури, коли воду брали з лиманів, тобто, ну, понятно, все покривається кіркою і стає дуже твердим.
Ну так, да. Верх, верхній шар, да.
Да, да.
Угу.
Коли після внесення пікасіда, це можна ґрунту так брати рукою, він просто сипеться. Тобто питань з тим, що збором зібрати, викопати, взагалі питань немає.
Ці солі все воно роз, розчинює.
Дуже швидко, дуже швидко.
Супер.
Тому я думаю, це дуже цікавий продукт, як для південних регіонів, так і для регіонів, які мають певні проблеми з водою.
Друзі, запам'ятали, компанія I C L, гарні добрива зараз дуже добре розповсюджуються по ринку України. Всім рекомендую. Звертайтесь до Володимира, і він вам все розкаже.
Обов'язково.